Кажуть, що держава перестане платити пенсії за десять років, а я вам відкрию великий секрет. Держава пенсії ніколи й не платила. Рівень солідарності поколінь – це коли ми з вами платимо існуючим пенсіонерам, а нам платить наступне покоління. Так ось, чому може це все припинитися? Народжується мало дітей – це раз, працюють люди неофіційно – це два, отримують зарплату в конвертах, а оформлюються на мінімалку – це три, за кордон, звичайно, це чотири. Ну і багато ще таких є передумов, де пенсійний фонд не наповнюється. Навіть сьогоднішня ситуація в Україні тому сприяє, бо молодь, яка би мала працювати і наповнювати цей фонд, вона сама потребує, на жаль, виплат в силу обставин. Так? Саме тому єдиний вихід, який можна запропонувати нашим людям, це оформити приватні пенсійні програми і складати собі кошти самому. Робиться це у міжнародних інвестиційно-страхових компаніях, які працюють загалом понад двісті років, а в Україні понад двадцять. Кому цікаво, проконсультую і підберу програму, допоможу оформити онлайн. Це, до речі, для вас безкоштовно. Звертайтесь. До зустрічі!